Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І сьогодні ми з вами розберемо найкращі положення для роботи. Тож не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Але ці положення будуть не такі, як ми звикли з вами думати або шукати. Ми не будемо говорити з вами про роботу за робочим столом, як вам правильно вибудувати, підібрати крісло, висота столу, положення. Ні. Ми будемо говорити про положення на підлозі. Знаю, це може прозвучати незвично і дуже часто, якщо ви працюєте в офісі, у вас не буде можливості таке зробити. Але якщо ви працюєте вдома або просто навіть проводите час, переглядаючи там якийсь ваш серіал, читаючи книжку, перевіряючи пошту і так далі, то за допомогою положень ви можете додатково попрацювати над своїм тілом та покращити його мобільність. Бо дуже часто люди думають, ну так я ж вже зробив тренування на мобільність, п'ятнадцять хвилин порухався. Да, це чудово, це <laughs> беззаперечно принесе вам користь. Але в нас з вами шістнадцять, в середньому шістнадцять активних годин на день. Тому якщо ви, припустимо, кожні двадцять-тридцять хвилин будете змінювати положення, ви зможете покращити собі і мобільність ваших кульшових, і стан вашої спини. Ну, як мінімум, ви собі точно не зашкодите. Тож, знаходьте можливості, я вам покажу десять положень, які ви можете адаптувати під себе за допомогою подушок, за допомогою якихось а, підкладок, можете плед загорнути в декілька разів, тобто все адаптується під вас і, звісно ж, я вам опишу, над чим ми будемо працювати в кожному з цих положень. Тож, запрошую до перегляду, давайте розбиратися. Перше положення – це сидячи, схрестивши ноги. Я використовую для цього подушку у вигляді капібарки, сподіваюсь, вона мені пробачить. Ви ж можете, знову ж таки, використовувати валик для ем еф ер, так само подушку, плед або вищий пуф. Для чого ви себе припіднімаєте? Якщо у вас проблеми із зовнішньою ротацією стегна, до речі, у мене є відео там, де ви можете себе обстежити, я собі прикріплю вам посилання, то це вам допомагає покращити та полегшити це положення і, відповідно, таким пасивним способом покращити їхній стан. Знову ж таки, ви себе припіднімаєте, амплітуда у вас стає більшою і таким чином ви можете сидіти на своїх сідничних буграх. Нагадую, як вам їх нащупати. Ви собі просовуєте руки під таз, і от такі от кісткові виступи мають бути в контакті з вашою подушкою. Таким чином, таз у вас буде в нейтральному положенні, м'язи вашого кору будуть залучатися також бонусом в роботу, аби вас тут утримати. Наприклад, якщо у вас є якийсь невеличкий столик, або навіть ви можете поставити ноутбук на ліжко, і таким чином ви вже можете працювати і не хвилюватися за те, що ви Тут десь з'їдете на свій, на свій крижовий відділ, або таз надто сильно піде в передній нахил, і таким чином ви збільшите собі навантаження на поперек. Ні. Знову ж таки, якщо навіть за такої висоти дискомфортно, можете сідати ще вище, тобто ви все адаптуєте під себе. Також, якщо у вас в цьому положенні, припустимо, болять ось тут гомілки, то ви так само можете підкласти під них рушничок. Тобто, як бачите, <laughs> у вас немає ніяких приводів якось відмазатись або сказати, що ні, це не працює, бо якщо є бажання, ви все можете адаптувати під себе. Наступною позицією, яку ви можете спробувати, є положення дев'яносто дев'яносто, яке часто є вихідним положенням на моїх тренуваннях. І якщо ви подивитесь, припустимо, на маленьких дітей, я спостерігала, знаю, то вони дуже багато часу проводять в такому положенні і без проблем навіть можуть гратися з нього. Тож давайте собі повертати цю навичку. В цьому положенні ми з вами працюємо не лише над зовнішньою ротацією, а й над внутрішньою, яка дуже часто ігнорується, бо більшість варіантів розтяжок, які нам пропонуються у тренуванні, припустимо, поза голуба або глибокий присід, спрямовані на зовнішню. Тому просто навіть працюючи в цьому положенні, ви можете покращити стан своїх кульшових суглобів. Але я не рекомендую вам проводити в цьому положенні більше двадцяти хвилин. Ви можете проводити по п'ять-десять хвилин на одну сторону, потім її обов'язково змінити. Але не треба засиджуватись по дві години, бо, знову ж таки, що занадто, то не зовсім адекватно, і це може викликати у вас дискомфорт, а нам цього не треба. Також, якщо у вас будуть виникати такі неприємні відчуття у вашій гомілці, ви можете підкласти собі під неї рушничок. Якщо дискомфорт в кульшових суглобах, то припіднімаєте себе ще вище або просто пропускаєте це положення. Окрім роботи над мобільністю кульшових суглобів, ми з вами можемо посприяти розтягненню наших м'язів, розтяжці вірніше. Ви сідаєте, розводите ноги по сторонам, наскільки вас пускають ваші кульшові суглоби. Ви можете навіть трошечки зігнути ноги в колінах, тобто ви робите все, щоб вам було менш дискомфортно, або знову ж таки припіднімаєте себе. І таким чином, якщо у вас тут стоїть столик, ви можете працювати, або можете нахилитись, звісно ж, якщо вам дозволяє ваша фізична підготовка, і провести в такому положенні трохи часу. А що ми тут з вами, на що ми тут звертаємо увагу? На те, що коли ми нахиляємося, взагалі просто так от розводимо ноги, у нас розтягуються м'язи задньої поверхні стегна, і окрім цього ми працюємо над привідними м'язами, бо дуже часто люди акцентують увагу на тому, щоб розтягнути саме задню частинку, і <laughs> це не безпідставно, але давайте не забувати, нам потрібно працювати над усім тілом, і над привідними м'язами, і над зовнішньою частиною. Наступна позиція в цьому списку буде такою більш активною, менш пасивною. Ми сидимо з вами в глибокому присіді.
Не всі можуть це виконати. Якщо у вас виникає дискомфорт в колінних суглобах, то, звісно, ви пропускаєте. Якщо ви не можете опуститись прямо надто низько, то обов'язково собі ще підвищуєте. Але аби у вас не було такого, що ви сидите, дискомфорт виникає, <laughs> в мобільності в гомілках не вистачає, і ви сидите ось так от з круглою спиною. Ні, ви повинні тримати грудний відділ таким більш-менш розігнутим, за головою витягувати стелю, і знову ж таки ви можете отак спокійно працювати або щось робити в вашому телефоні. Взагалі, це наше звичне положення коліном. Якщо вони у вас не болять, немає ніяких проблем, гірше не буде, бо ця амплітуда в нас є доступною. Знову ж таки, подивіться на маленьких дітей, вони собі спокійно можуть в такому положенні гратися в пісочниці і нічого страшного не трапиться. Окрім того, що ми працюємо з вами тут над кульшовими суглобами, ви можете відпрацювати положення глибокого присіду, і також ми звертаємо увагу на мобільність наших, а, <clears throat> нашої гомілки, що також є важливим для присідань. Знову ж таки, тут ви можете спокійно дотягуватись, чергувати це положення з іншими. І, як бачите, вже чотири положення, в якому ви можете продуктивно провести свій робочий день вдома. Наступне положення, яке я вам пропоную, спрямоване на збільшення амплітуди у наших колінних суглобах. Ви можете собі підкласти щось під гомілки, сісти на п'ятки або ж підгорнути ваші стопи. Якщо, знову ж таки, тут дискомфортно, то ви можете підкладати собі подушку не під гомілки, а дістати її звідси і покласти між гомілками та стегнами. Таким чином амплітуда у вас буде трошечки меншою, і вам буде набагато комфортніше перебувати в цьому положенні. І знову ж таки, ви працюєте, м'язи кору у вас активні, тобто тут не сильно буде комфортно, якщо ви ось так от з'їдете, округлите спину. Ні, ви будете витягуватись за головою вперед, ставити ноутбук на комфортну для себе відстань і починаєте працювати так, аби погляд був спрямований вперед. Тобто, як бачите, ми ще й додали з вами тут роботу з нашими колінними суглобами. І з цього положення ми з вами можемо легко перейти до роботи з нашою стопою, а саме з м'язами великих пальців. Тобто ви сідаєте, підгортаєте пальчики і сидите рівненько. Перші рази у вас може виникати як такий невеличкий дискомфорт, ви будете відчувати натяг по підошвеній частині стопи, особливо це стосується тих, в кого є плантарний фасціїт, п'яткова шпора і так далі. Але як тільки ви почнете проводити в такому положенні хоча б декілька хвилин на день, ви відчуєте, що стопа скаже вам дякую і її стан значно покращиться.
Наступне положення буде дещо незвичним, можливо, ви
не думали, що так можна працювати, але все ж таки можна. Ми стаємо з вами в положення на коліні, іншу ногу можна закинути на пуф. Тут ви таз підкручуєте трошечки до ребер, слідкуєте за його положенням, але не стискаєте сідницю, тобто не штовхаєте таз вперед, не провокуєте надмірного навантаження. То підтягнули, таз у вас рівненько, спрямований вперед, за головою витягуєте стелю і так само можна спокійно собі виконати якусь частинку роботи. Але зрозуміло, що в такому <laughs> положенні ми з вами не зможемо затриматись на хвилин десять, бо тут буде дискомфортно в коліні. До речі, можна під опорне коліно так само підкласти подушку і на якийсь пуф закидаєте ноги. Тобто таким чином ми з вами попрацюємо над передньою поверхнею вашого стегна, над тазом та над положенням грудної клітки відносно тазу. Тобто ви себе таким чином збалансуєте. Тобто проводите в такому положенні, скільки вам комфортно, не забуваємо, щоб не боліли у вас колінні суглоби, і ви могли зберігати цей контроль, і потім змінюєте сторону. Восьме положення є доволі комфортним, мабуть, найкомфортнішим. Ви одну ногу можете підкласти під себе, іншу вивести вперед. Але зрозуміло, що тут ми з вами не просто сидимо, ми можемо попрацювати, верніше, ви можете залишитись в цьому положенні, а можна додатково попрацювати над мобільністю вашого надп'яткового гомілкового суглобу. Таким чином ви себе можете трошечки змістити вперед, спрямувати і ще й покращити стан м'язів гомілки, і потім помітити, що, можливо, навіть ваші присідання стали глибшими, бо мобільність стала кращою. І знову ж таки не забуваємо, ми посиділи з вами в одному положенні і обов'язково перекладаємо ноги і сидимо в іншому. Тобто можна покласти так, можна покласти собі під таз або просто загорнути ногу під себе. Знову ж таки, все робите в межах власного комфорту. Наступне положення схоже на те, яке ми вже з вами продивились, з розведеними ногами, але ноги зігнуті та витягнуті. І тут так само, якщо у вас є якийсь столик, ви можете працювати, таким чином ви будете покращувати стан вашої задньої поверхні стегна. Для чого вам потрібне підвищення? Щоб ви не відчували ніякого дискомфорту, тобто аби ви не хотіли сутулитися, аби компенсувати нестачу гнучкості, або якось надто сильно відхилитись назад. Тобто це допомагає вам отак от себе вибудувати, щоб ви були рівненькі. І, звісно ж, давайте з вами розберемо ще варіант роботи <clears throat> на животі. Бо знаю, що дуже багато людей працюють в ліжку, і давайте розберемося, як це робити. Ви так само берете подушку, розташовуєте її собі під ребрами, спираєтесь на ваші передпліччя, ставите тут собі ноутбук. Так само, якщо треба, то можете змістити подушку трошки нижче, тобто також є такий можливий варіант. І все адаптуєте під себе. Лікті у вас під плечима, працюєте, щось дивитесь, і це, як бачите, дуже корисно. Отже, десять положень, і Я сподіваюся, що я вас переконала в тому, що ви можете працювати над своїм тілом не лише на тренуванні, а зробити все максимально комфортним для себе, щоб навіть під час роботи ви проявляли турботу про своє тіло і давали йому можливість повернути те, що воно втратило через сидячий спосіб життя. Тож, не забудьте підписатися на мій канал, а якщо ви хочете активно попрацювати над мобільністю, у мене є міні-курс «Легкість в спині», посилання залишу в описі. Можете доєднатись до нього і в поєднанні з цими положеннями для роботи ви точно помітите результат. Тож, дякую за те, що провели цей час зі мною, і до зустрічі у наступних відео.